Вітаю! Ось ви бачите перед собою ось такі от вкладиші. Про них перші я вирішив розповісти. Це з посилки від мого замовника з міста Дніпро Романич. Тобі подяка. Я <laughs> поки буду розповідати про твої наушники, буду тебе дякувати. Отже, ось так от мають такий кейс. Тут нічого такого нема. От самі навушники. Тут навіщось тут лежать отакі ватні тампони і он, комплект поролонки. Це відложимо. І що собою представляють ці навушники? Це така класична фостерівські корпуси. Ось такі з металічною сіткою драйвери. Тут нічого такого особливого нема, крім от такого червоного кабелю, який дуже ефектно виглядає на тлі прозорих корпусів. І ось можна подивитися, всередині видно, як зав'язаний вузелок. От які тут драйвери. Ну, цікаво виглядають, нічого не скажеш. Ось тут є напис 3.14. От. І от такий простенький джек на 3,5 мм. І на відміну від свого вигляду, навушники звучать, як на мене, ну, доволі невдало. Чому так? Тому що звук трошечки, ну, але не трошечки, це я вже так <laughs> згладжую кути. Звук замилений і має по всіх частотах є така замиленість і має невеличкий такий металічний призвук. Таке відчуття, ну, це можливо із-за цієї сітки, але здається мені, що не із-за неї, а так такі тут невдалі підібрані драйвери, що є такий невеличкий металічний призвук в цих навушниках. Це окремо від того, що є ще й замиленість. І ці навушники мені нагадали далекі 90-ті роки, коли в нас нічого не було, і кожен хотів знайти щось не таке, як у всіх, як кажуть. У всіх там, в кого був магнітофон «Весна», в кого був «Маяк», в мене був «Маяк». А мій товариш купив собі, десь він знайшов, не знаю де, типу щось тоді тільки починало входити в моду музикальні центри. І він знайшов собі китайський, називався якось типу Шанхай.
Ось цей Шанхай був з відвратним звуком, страшенний. От, але мав дві колонки, які можна було відстібнути. Мав індикатор, який бадьоро яскраво там підстрибував. І мав, здається, дві касети, можна було переписувати, але якість запису була жахлива. І ось той Шанхай мав дуже схожий звук такий, замилений, з металічним призвуком. От, і тоді <laughs> ми слухали, в мене не було вибору. От, ми дуже багато слухали Євроденс, там був усілякий Брайан Адамс, Мітлоф, на той час дуже популярні. І якщо рок і метал ще можна було слухати якось, то Євроденс це був якийсь жах. То Unlimited, E-Type, і ще багато там якась капела. Вони просто виїдали мозок. А чувак від того <laughs> фанатів. І дуже багато часу ми провели з ним, з тією музикою. Ой. Тільки і залишається, що про то. Але в тому і був якийсь кайф, бо дівчата теж полюбляли таку музику, і було дуже весело. От так скажу. Отже, навушники ближче до звуку. Мають трошки виділений бас. Не те, щоб він там був дуже великий і глибокий, але він тут є, він відчувається з от тою замиленістю. Середні частоти тут не втоплені, але дуже потерпають від цього ефекту. І високі частоти, які найбільше потерпають від тієї якоїсь вуалі, яка є в звуку цих навушників. Загалом, якщо ви слухаєте якусь таку музику не багатоінструментальну, не дуже якісну, там, або вам байдуже, то за ці навушники, вони там не дуже дорогі, можна такі гроші віддати тільки за зовнішній вигляд. От. Все інше тут посереднє. Сцена, ну, не дуже. От. Частоти не дуже. І все інше не дуже. Тому, от як варіант, там, подивитися серіальчик, покрасуватися в таких навушниках, то можна. А так, маємо, що маємо. От такий червоний Кабель <laughs> виглядають класно, а по звуку не дуже. На цьому все. На все добре.